О, що це у нас? А, це у нас чергова відлога, скинута з машини, за яку сплачені добрі гроші, і яка не працює і не працюватиме. Чому? Та тому що. Тому що ні і крапка. Все. Дякуємо за купу грошей на вітер. Десь розпиляється на якийсь ремпункт, і з неї, можливо, частково зробиться більш-менш притомний мангальчик. Дякую всім за підтримку. Дякую всім адекватним за адекватність. Ну, це Бермудський трикутник. Бермудський трикутник на вітер ресурсів, грошей і чого завгодно, що все. Дякуємо, до побачення. Несіть наступний. А хто буде робити притомний мангал на беху, на яку це, з якої це зрізали? Відомо хто. Військові ремонтники. Разом боремо і поборемо.